Найталановитіші, найрозумніші, найдобріші люди, які дійсно оспівують добро в нашій Україні, яке, дай Бог, переможе і перемагає. Ми щиро раді в цей такий непростий час, час, коли багато змін, коли часто революційна доцільність перемагає над якимось таким нормальним розумінням сьогодення, ми маємо можливість доторкнутися до цих вічних, загальнолюдських слів, якими, напевно, час від часу або постійно треба керуватися. Ми зичимо здоров'я, довголіття, багато хороших, хороших творів. Уявіть собі, книга Володимира Лиса є найкращою книгою в Україні протягом останніх 10 років. Це, ну, це прекрасно. Тому вам ще кращих результатів, і ми завжди раді бачити вас в нашому університеті. Здоров'я вам! Дякую.
Я недавно в одному інтерв'ю сказав про те, що, в принципі, що робити все. Я кажу, всі не можуть бути на Майдані 45. Робити те, що ти найкраще вмієш робити. Це найбільша допомога, найбільша підтримка України, я так вважаю. От. І коли, якщо в цей час поряд з тим, що відстоювали Україну, народилися хороші літературні твори, це вже добре. Я вважаю, що це найкраще теж допомога, тому що в будь-які, от це в період цих подій у нас була одна така зустріч. І я навів приклад, що в часи громадянської війни народилася, вийшла книжка, друга, на мій погляд, за значимістю після Кобзаря в українській літературі, це «Сонячні кларнети» Павла Тичини. А тоді теж гриміли гармати і йшла громадянська війна. Всі ті отамани, багато з них забулися, а «Сонячні кларнети» залишилися.
Дякую.